Всім здорова! З вами Вова, і всіх поздравляю з наступаючим 2016 роком. Бажаю всім, які ви собі загадали мрії, щоб вони всі здійснилися. Гарного настрою в новому році, гарних друзів, щоб ви були щасливі.
І щоб ялинку дуже гарно
Та, щоб гарну ялинку украшали, а потім
щоб подарунки вам
зараз я вам так покажу здалека свою ялиночку. Ось така ялиночка в мене. Ось така ялиночка. І я ще вам покажу сьогодні, може, на дворі я петардами стріляю. Це буде, ну, сьогодні, та Запилім.
Сьогодні відосик вночі. Може, прямо зараз вийде.
Запилім. Ну, а з вами було, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пальці вверх, чекайте з випусків, розказуйте про канал друзям, пишіть гарні коментарі. Всім удачі і пока!